Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші свята, в які найчастіше всього купують на Etsy. Почнемо з найменш популярного і перейдемо до того свята, яке приносить найбільше продажів. Таке ж відео в короткому хвилинному варіанті виходило в моєму інстаграмі. Цей ролик буде інформативнішим. Ви дізнаєтесь значно більше цікавих дат, до яких потрібно підготувати свій Etsy магазин. Шосте місце – Католицький Великдень. Дата цього свята плаваюча, тому щороку доведеться шукати точну дату в інтернеті, аби встигнути наповнити магазин потрібними товарами. Маркетплейс отримує багато трафіку, через це більше продаються і загальні категорії товарів, але лідерами продаж є товари, пов'язані з цим святом. П'яте місце – чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Дуже популярне свято у світовій культурі. В США воно значно популярніше, ніж, наприклад, Новий рік. На Etsy під цю дату виставляють безліч тематичних товарів. Обов'язково додавайте в назви товарів, теги та описи такі ключові слова, як «Я люблю тебе», «День Святого Валентина», «Подарунок», «Сердечка», «Любов» – це ті ключові запити, по яким найчастіше купують в цей період. Четверте місце – День матері. Свято відзначається в другу неділю травня. Цього року воно відбулося одинадцятого травня. Це, напевно, найпопулярніше свято, в яке масово купують подарунки для жінок після Різдва. Адаптуйте свої магазини під День матері, використовуючи в тайтлах, тегах та описах до товарів ключове слово «подарунок до Дня матері». Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео та не забувайте писати в коментарях, погоджуєтесь з моїм списком чи ні, і які ще свята варто згадати. Третє місце, тридцять перше жовтня, Хелловін. Часто Хелловін асоціюється у людей з гарбузами та жахами, але на Etsy це третє за популярністю свято, яке дає найбільші прибутки продавцям. Звісно ж, продавці, які продають тематичні товари, як от, наприклад, косплей-костюми, будуть відчувати найбільший приріст продажів. Друге місце – День батька, третя неділя червня. В цьому році День батька пройшов п'ятнадцятого червня. Дуже популярне свято серед американців. На День батька Etsy отримує безліч трафіку, всі йдуть за знижками, тому продажі отримують не тільки подарунки для чоловіків. Це другий найбільший сезон продажів перед Різдвом. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування аккаунтів на Etsy. Ось декілька наших швидких кейсів з просування Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram.
Перше місце – двадцять п'яте грудня, Різдво, найпопулярніше свято у кожного американця та європейця. Найбільше покупок на Etsy робиться до Різдва, а пік продаж магазинів припадає на період з Чорної п'ятниці до кіберпонеділка. Фрази з Різдвом Христовим, Різдво, святковий подарунок, Чорна п'ятниця та кіберпонеділок – це ті ключові слова, які приносять найбільше продажів. Обов'язково додавайте їх в описи, назви товарів та теги. Тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з календарем найпопулярніших дат в США, до яких потрібно готувати свій Etsy магазин. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «пінгвін», і я надішлю вам чек-лист. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте також підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!